Друзі, вітаю! Сьогодні обзор совєтських переключателів Т-2 ось такого типу. Вони схожі і на ТВ, і на Т-1. Ось так вони виглядають. Є як коричневі, так і чорні. І цінність таких переключателів полягає в тому, що внизу всі контакти, ось тут бачимо, виготовлені з срібла, і сам переключатель всередині також мінімум посріблений. Якщо є такі переключателі, можете їх або продати на якомусь аукціоні, типу Віоліті, або самі розібрати, так як по металах тут доволі виходить не паршиво, якщо є велика кількість, і вони примінити їх нема де. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.